Слава Богу! За те, що ми маємо можливість зібратися в домі молитви для того, щоб спілкуватися один з одним, чути Боже Слово, за це скажемо слава Богу. Будемо читати місце Слова Божого, це перше послання святого апостола Павла до Тимофія, другий розділ, восьмий вірш. Перше послання апостола Павла до Тимофія, другий розділ, восьмий вірш. Отож хочу я, щоб мужі чинили молитви на кожному місці, підіймаючи чисті руки без гніву та сумніву. Тема проповіді – три перешкоди спілкування з Богом. Кожна людина, вона хоче, щоб Бог чув її молитву. Кожна людина, вона прагне спілкування. А особливо, коли сьогоднішній час є нелегкий, ми хочемо, щоб Бог давав відповідь на нашу молитву, щоб Бог чув нашу молитву. Але молитва – це не є лише те, що ми хочемо, щоб Бог нас почув і давав нам відповіді, все, як ми хочемо. Молитва – це і спілкування з Богом. В спілкуванні завжди бере участь двоє осіб, двоє говорять і двоє слухають. Не одночасно, але чергуються. Не, це не діалог, коли ми говоримо Богу, що ми хочемо, щоб Він нам зробив, але це коли ми також і слухаємо Його. Саме це спілкування було задумане Богом ще від дня створення людини. Бог хотів спілкуватися з людиною. Та є перешкоди цьому спілкуванні. Є те, що заважає цьому спілкуванні. Бог хоче, може й людина хотіти, але є щось, що заважає цьому спілкуванні. Ми читаємо одного разу в Біблії такі слова. Через пророка Ісаї в першому розділі Бог говорить до свого народу, який до нього кличе, до нього молиться, такі слова. «Коли ви руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас». Може бути причина тому, що Бог навіть не захоче нас слухати. Хоча Він задумав людину, Він створив людину для того, щоб мати це спілкування. І понад усе Він бажає його мати з кожним з нас. Та є моменти, є ці причини, які перешкоджають цього спілкування. І про них ми коротко пороздумуємо.
Тож, перша причина, апостол Павло, який вчить Тимофія піднімати свій голос в молитві за тих, хто при владі, за царів, щоб на всякому місці піднімати голос в молитві, каже, перше всього повинні бути чисті руки. Що це таке чисті руки? Чисті руки. Слово «чистий» означає бути вільним від бруду і забруднення. Під чистими руками розуміється саме чистота совісті. Совість, вона подібна до білої одежі. Її легко забруднити. Знаєте, я як був дитиною, я дуже не любив білі речі. Вони дуже швидко в мене бруднились. І совість, вона теж легко брудниться. Людина відчуває, що їй важко від того, що вона не є чиста, ця совість. Може, через неправильні думки вона забруднитись, через неправильні слова і тим більше через неправильні вчинки. <clears throat> Вона може забруднитись. <clears throat> І часто саме наша совість є перешкодою в спілкуванні з Богом. Саме наша совість може нам говорити: дивися, твої вчинки, твої слова, твої думки, вони є неправильні. Потрібно щось змінювати. Бог є святий. Ти не можеш з ним просто так говорити. Тобі щось потрібно. І совість, вона дана Богом людині. І той, який слухає Слово Боже, як Бог говорить до його життя, до нього, він прислухається також і до совісті своєї, тому що вона може вказувати на те, що потрібно нам виправити в своєму житті, щоб мати це тісне спілкування з Богом. Совість – це те почуття, яке люди поважають в інших людей, але самі не дуже люблять відчувати на собі. <clears throat> Ми читаємо в Слові Божому про те, що розбійник на хресті, <clears throat> він зрозумів, і він розумів, що він не розраховує на щось велике. Він не розраховує бути в Божому царстві. Він розумів і каже до іншого розбійника: ми заслужено тут на хресті. Ми заслужили. Він не мав на увазі, що, що він заслуговує чогось більшого, кращого. Він каже, ми заслужили тут бути. Ми заслужили бути саме цією найбільшою карою покарані за свої ж вчинки. Але оцей не заслужив. Але цей, говорячи про Ісуса Христа, який був поруч з ними, Каже, він не може тут бути з нами, він нічого подібного до нас не зробив. І те, як Ісус переживав ці муки, наштовхнуло його думки на те, що це є Син Божий, це є Месія. Розумів, що це не просто людина, бачучи то, як він терпів страждання і як вони. Бачучи, що совість говорила, що ми тут заслужено є, терпимо ці муки, а він не заслужено. Якась в нього інша мета була. І саме це, його віра, його думки, вони привели до того, що він почув ці слова, на які він не розраховував, на які він не претендував, але почув від слова від Ісуса: ще сьогодні будеш зі мною в раю. Сам Господь в тому ж самому першому розділі книги пророка Ісаї, де ми читали на початку, слухали, що він каже, що я не буду слухати ваші молитви. Він продовжує і говорить: прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть, як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, немов вовна вони. І з одного боку це є перешкода спілкуванню, наші гріхи, та з іншого боку Бог готовий, коли ми будемо приходити до Нього з вірою, готовий цю перешкоду усунути з нашого життя. Він ради цього прийшов з неба, щоб цю перешкоду забрати, щоб ця перешкода, гріх, який занечищує нашу совість, яка є причиною, чому люди часто не моляться і не кличуть, і не мають сміливості взагалі молитися до Бога, саме гріх є цією причиною. І ради того, щоб цю причину усунути, Син Божий прийшов. І Він каже, що в Старому Заповіті, каже, прийдіть до мене, будемо правуватися. Якщо ваша совість нечиста, якщо вона судить вас за ваші вчинки, думки, слова ваші, прийдіть, я готовий очистити, я готовий вас убілити, прийдіть до мене. Друге перешкода нашого спілкування з Богом – це є гнів. Християнські консультанти говорять, що п'ятдесят відсотків випадків відвідувачів їхніх є проблеми в цих відвідувачів саме з керуванням гнівом. Гнів, він може спотворити спілкування, він може псувати стосунки, знищувати радість і знищувати навіть здоров'я. Часто люди замість того, щоб взяти відповідальність і керувати своїми емоціями, вони їх просто виправдовують і шукають причини, що винен хтось інший на те, що я саме так повівся.
Але гнів не завжди є гріхом. Ми читаємо в Слові Божому, як апостол Павло відкрито почав дорікати апостолу Петру. Він сміливо зауважив про те, що цей робить і поступає в даний момент недобре. І він говорить, коли ми, коли ти, говорить до апостола Петра, коли ти, бувши юдеєм, але живеш по-поганському, коли він побачив, що цей із людьми, які є, не є євреями, він з ними спілкується, їсть, вони є християни. Але коли він побачив, що прийшли юдеяни, почав ховатися, каже, це недобре, це неправильно, і виступив рішуче проти, проти цього вчинку, назвавши це лицемірством. Ми читаємо про те, що Ісус розгнівався, коли прийшов у храм. В храм, де мала би бути особлива Божа присутність для людей, які шукають Бога, але побачив там ринок, базар, побачив там, що є грошоміни, побачив там, що там торгівля йде повним ходом. І він розгнівався. Хіба ж для цього був храм побудований, щоб, щоб тут торгували, щоб тут був шум, як на ринку? Не для цього. І він розгнівався і почав виганяти всіх цих продавців, всіх тих, які міняли гроші. Він почав їх виганяти, він розгнівався. Це один з небагатьох випадків, коли ми бачимо, як Ісус гнівався. Ми читаємо навіть про те, що написано в псалмах, що і Бог гнівається. Але гнів перетвориться тоді на гріх, коли містить егоїстичні мотиви, коли спотворюються Божі цілі, або коли ми дозволяємо цьому гніву палати надто довго в нашому серці. Ми читаємо в посланні апостола Павла до Ефесян, четвертому розділі, двадцять шостому вірші: «Гнівайтеся та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві». Апостол Павло каже, ви можете гніватись, це є реакція, це може бути та емоція, але вона не повинна затримуватись. Вона не повинна довго палати в нашому житті, в нашому серці, тому що вона, якщо довго буде палати, вона буде мати руйнівний характер. Вона може бути навіть збудовуюча, мати, коли вона є короткочасна, але коли вона є довший час триває, вона не може ніяк бути збудовуючою, лише руйнівною.
Гнів стає гріхом, коли йому дозволяють кипіти, і коли він може навіть ставати нормою для людини. Коли він займає, залишає після себе спустошення, руйнування. Гнів стає гріхом тоді, коли розгнівана людина відмовляється заспокоюватись. Їй це починає подобатись, цей стан, коли вона гнівається. І вона накопичує його, і він перетворюється на образу, яка із серця людини вже не так легко виходить, яка є ж навіть ще більшою перешкодою спілкування людини з іншими людьми і тим більше із Богом. Всі ці емоції, які є в людини, не вони мають людиною керувати, а людина ними. Не гнів має людиною керувати, а людина має бути стояти вище над цим. Розгніваній людині в пориві емоцій є досить важко щиро ставати на коліна перед Богом і молитися. Коли людина кипить, емоції зашкалюють, так важко тоді людині прийти до Бога і просити, мати це спілкування. І це може бути перешкодою. Тим більше, якщо образа вже, якщо вже цей гнів привів до образи, то потрібно вже звільнятися від цієї образи, що є набагато важчим, ніж просто керувати своїм гнівом. Отож, гнів може бути перешкодою людині спілкуватися із Богом. І третя перешкода спілкування людини з Богом – це є сумнів. Сумнів – це не є злочин в Божих очах. Хтось сказав, якщо ти ні в чому не сумнівався, означає, що ти ніколи ні про що не думав серйозно. З історії ми знаємо, що Мартін Лютер свого часу засумнівався в правильності доктрин середньовічної католицької церкви. Він засумнівався, і це призвело його роздуми, його сумнів. Все це призвело до того, що багато народів вони почали навертатися до Бога. Також ми читаємо в Луки сьомому розділі, коли Іван Хреститель, він посилає послів, коли вже був в в'язниці, до Ісуса Христа, своїх учнів, із запитанням, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого. Іван Хреститель, який, коли хрестив Ісуса Христа, він чув голос Божий, це син мій улюблений.
Він мав відкриття від Бога, що над ким ти побачиш, що Дух Святий сходить, як голуб на нього, значить це Він, це є Месія, це є Син Божий. І він це все бачив, він всьому цьому був переконаний. Але от переживаючи момент, коли він у в'язниці, не знаючи, коли він вийде з цієї в'язниці, і ми потім побачили, що він і не вийшов з цієї в'язниці живим уже. І сидячи в в'язниці, він посилає своїх учнів, щоб ще раз перепитати Ісуса. Може, щось не співпадало з розумінням Івана, то що має робити Месія і що робив Ісус. Він засумнівався і посилає цих послів і каже, чи ти той, хто має прийти? Чи ти є Месією, чи може хтось інший? Може, це не ти? Він засумнівався, але сумнів – це не є злочин. Ми сумніваємося досить часто. Яків все ж таки говорить, з іншого боку, ми бачимо, сумнів може бути і перешкодою для того, щоб людина, вона мала спілкування щире з Богом. Апостол Яків в першому розділі пише такі слова. Перший розділ, шостий вірш. «Але нехай просить із вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер». Та з іншого боку, коли людина сумнівається, коли кожна зміна нашого життя, в нашому житті, вона призводить до того, що ми починаємо сумніватися, апостол Яків каже, що ця людина подібна до хвилі морської. Подув вітер з одної сторони, людина пішла туди. З іншої людина вже сумнівається, вже йде до іншого. Каже, це проблема, це може бути причиною, чому, чому перешкодою нашому спілкуванні з Богом. Коли обставини, які є в нашому житті, можуть нас так легко гойдати, і в нас немає, в нас немає оцього твердої віри, за що вхопитися, стояти чітко, навіть коли щось в нашому житті не так, як би ми хотіли, як ми сподівалися, щось не так відбувається, як, як, як би мало би відбуватися на нашу думку. Ми не маємо сумніватися в тому, хто є Бог, і в тому, що Він може зробити в нашому житті. Ми читаємо, що всі герої віри в Біблії, вони проходили через важкі часи сумнівів. Ми читаємо про те, що Авраам сумнівався, тому, що Бог йому пообіцяв. Були в нього моменти, коли він сумнівався. Але все ж таки він чітко стояв на цьому, що це сказав Бог. Якщо би це не сказав Бог, але це сказав Бог, тому те, що він сказав, він має силу і владу це виконати. Ми читаємо про те, що Гедеон, він мав сумніви. Він розумів, що як Бог може через мене дати таке велике спасіння для мого народу. І він просив Бога, дай мені якесь, якусь ознаку. І Бог давав йому цю ознаку, щоб всі ці сумніви розвіяти. І не докоряв йому за, за ці сумніви, але навпаки йому давав ці ознаки, щоб ці сумніви в нього зникали. Ми читаємо також, що учні Ісуса Христа, вони не вірили, що Він воскрес. Вони сумнівалися в цьому. Ісус їм з'являвся, їх переконував, переконував, що так мало бути, що так Христос прийшов саме для цього, щоб постраждати, а потім воскреснути. Та сумнів, коли людина під зміною обставин, вона змінює свої погляди, щось помінялося в нашому житті, і ми вже думаємо зовсім по-інакшому. Ми вже сумніваємося, чи Бог сильний, сумніваємося, чи Він може щось зробити в нашому житті. Коли ми настільки підвладні зовнішнім обставинам, то це є перешкодою нам для того, щоб мати тісне спілкування із Богом. Тож чисті руки, тобто гріх, гнів, сумнів, це все є те, що може ставати перешкодою спілкування із Богом. Але сьогодні, в час, коли наша країна переживає одні з найважчих часів в своїй історії, нам так необхідно всім спілкування з Богом, щоб наша молитва за спасіння, вона була почута Богом, щоб ми чули те, що Бог готовить, говорить до нас, щоб не це не впливало на нас і не хитало нас, але стояли твердо в цьому. Бог готовий і прощати гріхи сьогодні. Він готовий бути тим, який дає спокій. Коли хтось не може звільнитися самостійно від образи, він той, який може допомогти. Він той, який готовий розвіяти будь-які сумніви, які можуть траплятися в нашому житті. Єдине, що він ще раз наголошує через Слово Своє, що прийдіть до мене, струджені і обтяжені, і я є той, який вас заспокоїть.
Та хотів би ще звернути увагу на кінець проповіді про причину номер один, яка є самим більшою перешкодою в спілкуванні Бога із людиною, яку ми згадували вже, але ще раз хотів би на нього наголосити. Це є гріх. Для того, щоб цю причину забрати з нашого життя, щоб кожна людина мала це тісне спілкування з Богом, як Бог задумав людину, ще коли її створив, Бог прийшов на цю землю. Він прийшов взяти цей гріх на себе. Він став сам жертвою за гріх. Він захотів цю причину сам усунути, взяв гріх на себе і розп'яв його на хресті. Ця причина номер один, вона є найпопулярніша, яка перешкоджає людям сьогодні мати це тісне спілкування з Богом. Тому, хто, можливо, відчуває, можливо, совість говорить, що є щось, є десь нечиста совість, є якась причина, чи наші думки, чи наші слова, чи наші вчинки. Є щось, що совість говорить, це є перешкода в нашому спілкуванні з Богом. То сьогодні є той час, де Бог, як колись, так сьогодні, Він готовий цю перешкоду з нашого серця усунути. І перша крок людини, щоб цю перешкоду усунути, це є саме покаяння. І незалежно, чи ми перший раз прийшли, чи нещодавно почали ходити до церкви, чи, можливо, вже ходимо багато років до церкви, але якщо є в нашому житті перешкода, чи інші перешкоди в спілкуванні з Богом, то нам потрібно прийти до Бога в покаянні і попросити, щоб Він забрав, допоміг нам усунути всі ці перешкоди, щоб ми мали те спілкування, яке Бог задумав для кожної людини. А Він, створивши людину, Він мав в Едемському саді з Адамом, Євою, він мав це тісне спілкування. І саме гріх, який саме тоді появився, він став цією першою перешкодою, яка відділила людину із Богом в цьому спілкуванні. Та Бог через Сина свого Ісуса Христа сьогодні знов бажає, щоб кожна людина мала це тісне спілкування із Богом. І хоче, щоб, щоб не було в нашому житті жодних перешкод для цього. Нехай Господь благословить нас, допоможе, щоб в нашому житті не було ніяких перешкод у спілкуванні із Богом. Амінь.